Привіт, друзі рибацюги! З вами канал Best Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і в свою чергу дуже актуальну, а саме резинка, снасть для донної ловлі риби з резиновим амортизатором. Так що буде цікаво. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! Цю рибальську снасть ще часто називають донкою. Вона дозволяє ловити рибу майже всіх видів в прикормленому місці і не втрачати час на перезакидування після виважування або після зміни насадки. Резинка має багато різноманітних форм виконання, практично в кожного рибалки свій спосіб виконання цієї снасті, свої нюанси, секрети та методи риболовлі. Грузило овальної форми зручно відливати, використовуючи столову ложку. Якщо немає старої непотрібної ложки, то можна виробити потрібну форму просто в землі або залити в сірникову коробку. До того як метал застине, слід відразу поставити петлі діаметром 5-10 мм для кріплення шнурів. Якщо ви маєте намір ловити рибу в водоймі з твердим піщаним ґрунтом, то бажано впаяти в грузило вусики з проволоки, щоб воно не переміщалося по дні при розтягуванні резинки. Для резинки переважно використовують основна жилка діаметром 0,3 мм, повідки довжиною 10-15 см, діаметром 0,15-0,18 мм, кількість 3-10 шате, відстань між поводками 25-40 см, резинка, гумовий амортизатор, заєднується з основною жилкою за допомогою карабіну або вузлом, петля в петлю, це може бути авіамодельна гумка, є різні варіанти: лапша, венгерка, макарон, довжина визначається від дальності закидування, враховуючи довжину основної жилки, як правило 5-15 м. Якщо ви збираєтесь закидувати цю снасть руками, немає можливості закинути з човна, то обов'язково між грузилом і резинкою мусить бути проміжний шнурок довжиною 25-40 см, інакше при закидуванні буде рватися гумка. Шнурок з резинкою кріпиться вузлом, петля в петлю. Петля потрібна для полегшення зміни насадки або знімання спійманої риби. Петля надівається на страховочний колик, який вбивається в землю на відстані, щоб було зручно при витягуванні резинки працювати з повідками. Сигналізатором клювання на цій снасті може бути кусочок свинцю, прищепка, дзвіночок, розщеплений колик тощо. Він повинен переміщатися по основній жилці, щоб регулювати його натяжку в робочому положенні, створювати на жилці кут 100-120 градусів. Зрозуміло, що запас жилки зберігається на котушці, встановленій на дерев'яному вудилищі. Шнурок з петлею, прив'язаний до грузила, використовується для далекого закидування. Для цього потрібно повісити грузило за петлю на кінець жорсткої палки довжиною 1,5-2 метри і різко закинути його в потрібному напрямку. Як тільки грузило опуститься на дно, потрібно витягнути на берег основну жилка, надіти петлю на страховочний колик, прикріпити повідки з крючками. Способів є також кілька. Найпростіші – це поробити пари вузлів на основній волосіні відповідно до кількості поводків і кріпити з допомогою петлі на повідку, або поробити петлі на основній волосіні та кріпити повідки петля в петлю, насадити наживку та стравити основну жилку під дією резинки. Дуже корисно також виготовити з пінопласту невеличкий буйок та прикріпити його до петлі, призначеної для страховочного колика, за допомогою карабінчика або іншим способом. Таким чином буйок буде показувати місце положення повідків з гачками, щоб було видно, куди кидати прикормку. Після закидування підгодівлі буйок, як правило, знімають. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.